Усім привіт! Сьогодні обговорюємо нагальне питання, як зігрітись цією зимою, якщо будуть проблеми з опаленням чи газом. Мене звати Катя Луференко, я дизайнерка, і ми разом з командою розробляємо і реалізовуємо наші інтер'єри. Огляди деяких з них ви можете подивитись у мене на каналі. І ми не так давно почали вести наш YouTube канал регулярно, тому незабаром там буде з'являтися все більше оглядів і цікавих відео, тому підписуйтесь. Цього року осіння погода вирішила початись вже з першого вересня, тому ми маємо підготуватись до зимового періоду заздалегідь. Впевнена, ви вже чули про можливі перебої з опаленням та світлом, тому ми вирішили зробити для вас добірку приладів, щоб зігрітись. Але перш за все необхідно утеплити балкони та вікна, щоб потім вже обігрівати приміщення. Відео умовно розділимо на три частини. У першій частині поговоримо про те, як зігрітись вдома. У другій порадимо, як нагріти воду, і у третій поговоримо про зарядні станції та генератори. А поки що поставте, будь ласка, лайк цьому відео, щоб його побачило більше людей. І ще ми дуже намагались вибрати гарні по дизайну прилади, але це вдавалось не завжди. Почнемо з масляних обігрівачів, обігрів яких здійснюється завдяки спеціальному мінеральному маслу, яке передає тепло металевому корпусу. Зручно те, що вони мобільні, розподіл тепла рівномірний та не сушить повітря. Із недоліків вони важкі і довго прогріваються. А якщо в будинку обмежена кількість напруги, то дуже потужний обігрівач може вибити електрику у квартирі. Тому вмикайте на мінімум, а тільки потім додавайте потроху. Наступним розглянемо конвектори. Вони віддають велику частку тепла, безшумні, невеликий розмір, можуть бути мобільні чи більш стаціонарні. Рекомендуємо обрати ті, у яких є електронний термостат, який може підтримувати певну температуру у кімнаті. Із недоліків дуже висушує повітря. Ще є тепловентилятор, який всі називають дуйками. Вони зручні, мобільні, можуть використовуватись як вентилятор без обігріву. Але вони шумні і рекордсмени у спалюванні повітря та схильні до поломки. У комплекті треба одразу купувати зволожувач повітря або ставити відро з водою. Далі розглянемо інфрачервоні обігрівачі типу УФО, які гарно прогрівають, безпечні, швидко нагріваються, але вони нагрівають не повітря, а поверхні, і довго поруч сидіти не можна. Це не дуже корисно для внутрішніх органів. Такі використовують зонально та там, де перебувають люди. А ще дуже часто їх використовують на вулиці. І останній вид обігрівача – це керамічна панель. Вона є найенергоефективнішим та безпечнішим видом опалення. Вона прогріває як повітря, так і поверхні, не висушує повітря, не займає багато місця та є можливість обирати потужність. Розглянемо кондиціонери як спосіб обігріву. Вони бувають інверторні і неінверторні.
Неінверторні дешевше, ефективність обігріву менше, а робота на обігрів скорочує срок експлуатації. Такий кондиціонер зручний, якщо вам частково треба підігріти чи охолодити приміщення, а потім вимкнути, адже коли він досягне виставленої температури у приміщенні, він зупинить роботу компресора, але буде далі працювати, спалюючи електроенергію. Інверторні не вимикаються, а плавно змінюють частоту та роботу компресора. Більш тихі у роботі, дорожчі, але більш енергоефективні, а також можуть обігрівати приміщення при меншій температурі, деякі працюють при мінус тридцять градусів. Ще мало хто знає про такий спосіб зігрітися, як електропростирадло. Дуже зручна річ у побуті, особливо перед сном. Зверху покриття типу фліс або бавовна, а усередині нагрівальний елемент. Зручно також те, що у багатьох моделей є можливість обрати режим температури для більш комфортного використання. За ціною вони відрізняються лише за виробником та можливістю додаткових функцій. Звичайне простирадло має два режими обігріву та різні розміри ліжка. Дорожчий варіант мають можливість обігріву індивідуально на два місця, захист від перегріву, а також можливість прати чохол у пральній машинці. Переходимо до другої частини нашого магазину на дивані, і тут ми поговоримо про обігрів води завдяки бойлерам.
За типом підігріву розділяють на бойлери із мокрим та сухим теном. У бойлерах із мокрим теном нагрів здійснюється завдяки нагрівальному елементу всередині конструкції по принципу кип'ятильника.
Вони бюджетні, мають різноманітні функції та різноманітні розміри, але недоліком є те, що через деякий час необхідно проводити чистку нагрівального елементу, так як він має безпосередній контакт з водою. Бойлери з сухим теном дорожчі, але довше перебувають у використанні, краще обслуговуються та більш зручні з точки зору керівництва пристроєм. Що стосується дизайну та які ми зазвичай використовуємо у проєктах, то це зазвичай бойлери на вісімдесят-сто літрів вузькі, що вмістились у шафу. Шукайте модель Slim. Їх розміщуємо у гардеробних шафах замість верхніх полиць горизонтально. Переходимо до ситуації відключення світла. Для зарядки електроприладів можна використовувати як щось продвинуте, типу таких зарядних станцій, а тут навіть з сонячними батареями. А ось ця з ліхтариком. Або просто пауербенк – це вже щось. Наприклад, такий, у нього висока потужність і можна заряджати не тільки телефони і планшети, але й ноутбуки. Або просто звичайні пауербенки, які можна знайти будь-де. Ще є новина, що Служба безпеки України викрила агентурну групу Еф Ес Бе, яка передавала росіянам координати ТЕЦ для зриву опалювального сезону. Тому сподіваємось на краще, але готуємось до можливих підлостей ворога. Якщо у вас виникли питання або поради по цій темі, напишіть, будь ласка, у коментарях, тому що це буде корисно кожному. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на канал, тому що ми підготували для вас багато цікавого. Бережіть себе і побачимось!